В Україні і, зокрема на Дубенщині, очікується погіршення погодних умов. Так, днями синоптики попереджали про шквальний вітер. Місцями його пориви могли сягати 15-22 метрів за секунду. У службі надзвичайних ситуацій навіть зазначали про перший рівень небезпечності.
Західний циклон, який утворився над Данією, приніс до нас погіршення погодних умов. Уже з сьогоднішнього дня ми бачимо, спостерігаємо помірні навіть в деяких частинах Рівненської області помірні опади у вигляді дощу. Прогнозують надалі навіть з мокрим снігом. Температура знижується, знизилася вже навіть порівняно з вчорашнім днем. Температура вночі плюс 3, плюс 5, вдень плюс 7, плюс 12.
Фахівці кажуть, найближчими днями температурні показники знижуватимуться й далі, тож рекордного тепла у листопаді не варто очікувати.
Уже з 16 числа знову очікуємо циклон, який принесе значне похолодання. Уже тоді температура і вночі знизиться до мінусових показників, і вдень уже тільки буде плюс 5, плюс 10 градусів. Опади будуть випадати у вигляді дощу та навіть місцями з мокрим снігом. Не слід очікувати, що вже прямо сніг утворить сніговий покрив. Це просто будуть пролітати окремі сніжинки.
Наразі ще рано стверджувати, якою цього року видасться зима – сніжною та морозяною чи теплою та сонячною, адже погода залежить від показників, які коливаються під впливом різних обставин.
Можна сказати, що до кінця листопада погода буде так само нестійкою. Вночі в деякій місцевості мінус, мінус 1, може там мінус 2, а вдень плюсові температури, вони так і будуть коливатися. Ще такого стійкого переходу зимового на зиму не буде.
З введення військового стану на метеостанції Дубна що 3 години вимірюють рівень радіаційного фону. Роблять це на спеціальному майданчику, відведеному для спостережень.
12 мікрорентген на годину.
Варто зазначити, що у Дубні в останні роки не фіксували перевищення показників радіаційного фону. Ці спостереження особливо важливі, зважаючи на ризики, пов'язані з атомними станціями на території України.
Кожні 3 години ми вимірюємо і кодуємо, і передаємо інформацію на Київ. Ось, маємо новий прилад СТОРу. Точніше вже він визначає, взагалі рахується він нормальний до 0,25 мікрорентген на годину, він рахується в межах норми. Ну, 14, 15, 16, 18 часом навіть буває, то це рахується, що в межах норми.